Я не мачо, я мужик, гроші трачу, так як звик. Я не плачу, коли плачу, та як мачо в любов лечу. М. Знай моє терпіння сталеве, іншого я фільму герой. В мене ти одна королева, ревність ти свою заспокой. Очі я свої не ховаю, якщо забажаю когось. Може, я не мачо, та знаю, ти мені дорожче, ніж хтось.
Що робиш? Чим займаєшся? Покажи свою роботу.
Досточки вкладаємо в погріб. Бачите?
Чудово.
Ранок понеділок, а ми не спимо, ми працюємо.
Не ліниві?
Не ліниві.
Це серйозно.